Тема нашого сьогоднішнього уроку – інформаційні процеси, дані, інформаційні системи, інформаційні технології. На сьогоднішньому уроці ми детальніше познайомимося з усіма цими поняттями. Та для початку пригадаємо, ви вже знаєте, що таке інформація. Інформація – це відомості про навколишній світ і процеси, які в ньому відбуваються. Також вам знайоме поняття повідомлення. Це форма подання інформації. Без повідомлень не можна сприйняти будь-яку інформацію. Та інформацію і повідомлення може опрацьовувати людина. Як інформацію повинен опрацьовувати та сприймати комп'ютер. Ви знаєте, що наш світ складається з різноманітних об'єктів. Кожен об'єкт має свої властивості і може виконувати, і навіть виконує певні дії. З точки зору людини, інформація теж є об'єктом, а дії над нею називають інформаційними процесами. Тобто інформаційні процеси – це дії над інформацією. Основними діями з інформацією або основними інформаційними процесами є передавання, зберігання, пошук та опрацювання інформації. Наприклад, коли вчитель чи вчителька пояснює новий матеріал, то передає інформацію, а ви її отримуєте. Коли ви записуєте щось у зошит, то зберігаєте інформацію, а розв'язуючи задачу, опрацьовуєте її. Щоб повідомлення було придатним для здійснення певного інформаційного процесу, його необхідно подати спеціальним чином, наприклад, у вигляді звуків, зображень, слів, електричних, світлових та інших сигналів. Такі оброблені повідомлення називаються даними. Тобто дані – це повідомлення, в яких однотипну інформацію подано у формі зручній для подальшого опрацювання, зазвичай за допомогою технічних засобів. Повідомлення, подане у формі, з якою може працювати пристрій, є для нього даними. Дані зберігають, записуючи їх на носіях даних. Носіями даних може бути папір, зовнішній жорсткий диск, оптичний диск, флеш-пам'ять чи карта пам'яті.
Текстові дані на паперових носіях значно легше передавати, хоча зберігання даних на них не таке довготривале, оскільки папір легко горить, легко псується. Проте, завдяки дуже швидкому копіюванню та розповсюдженню сучасної інформації за допомогою флешок, зовнішніх жорстких дисків, її можна вважати практично незнищенною. Проте все одно флешки та зовнішні жорсткі диски псуються, перегорають, зношуються, тому інформація може бути втраченою. Над цією проблемою працюють, тому тривають розробки для збільшення довговічності носіїв даних. У дві тисячі тринадцятому році вчені Інституту проблем реєстрації інформації Національної академії наук України розробили оптичний сапфіровий диск, який може зберігати дані впродовж десятків тисяч років. Це надзвичайно потужний винахід, і розроблений він саме українцями. Далі поговоримо, що таке інформаційна система. Інформаційна система – це сукупність взаємопов'язаних об'єктів, у якій відбуваються інформаційні процеси. Інформаційні системи бувають технічними, біологічними та соціальними. Технічні – це, наприклад, роботи чи ті самі комп'ютери. Біологічні – це люди. Та соціальні – це сукупність різних груп людей, наприклад, вчителів в школі чи учнів у класі. Інформатика є теоретичною базою для розвитку інформаційних технологій. Слово «технологія» з грецької перекладається як майстерність, уміння. На відміну від технологій матеріального виробництва, інформаційні технології зорієнтовані на роботу з інформацією. Тобто інформаційна технологія – це сукупність методів і процесів опрацювання інформації із застосуванням відповідних засобів. Що ж це означає? Тобто інформаційні технології – це ваша майстерність опрацьовувати інформацію за допомогою сучасних комп'ютерів. І саме цим ми будемо займатися в подальшому на уроках інформатики. Думаю, вам відомо, що перші комп'ютери повністю виправдали свою назву, адже комп'ютер – це обчислювач. І саме для цього автоматичного виконання обчислень їх і створювали. Перший комп'ютер займав дуже велику площу і виконував дуже примітивні дії, дії, які виконують наші сучасні калькулятори. А основоположником обчислювальної техніки в колишньому ес ер ес ер був українець за походженням академік Сергій Олексійович Лебедєв. Під його керівництвом у Київському електротехнічному інституті у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році було створено перший в Європі комп'ютер. Нині комп'ютери постійно вдосконалюються, розширюється сфера їхнього застосування, набувають поширення нові види комп'ютерів, роботизовані іграшки, роботи-помічники по господарству та багато інших. Комп'ютери дозволили створити такі цікаві й популярні технології, як, наприклад, розумний дім. Це домашня автоматика розумного дому здатна діяти замість людини, спростити побутові задачі людям похилого віку, людям з інвалідністю чи просто допомагати нам по господарству. Винайдення комп'ютерних мереж, зокрема інтернету, значно розширило можливості інформаційних технологій. Віднедавна зросла популярність дистанційного навчання, а дехто був переведений на нього примусово. Його основою є інформаційно-комунікаційні технології, які надають можливість учнівській і вчительській спільнотам взаємодіяти на відстані, навіть у складних життєвих обставинах і за різних умов. На цьому на сьогодні все. Дякую за увагу та до нових зустрічей!